Вітаю! Я Леонід Цехановський, і це мій канал КнигоОгляд. Мене просять провести обговорення характеристик сучасних САУ. Вони бувають різні. Самохідні артилерійські установки бувають дуже різні. Бувають колісні, гусеничні, бувають різних калібрів і різного рівня броньового захисту. Я пропоную сьогодні обговорити самі потужні гусеничні САУ калібром 155-152 мм. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на моє відео, поширюйте їх. Прошу вас підтримати нас через Приватбанк і на платформі Patreon. Для тих, хто цікавиться, на платформі Patreon я маю ексклюзивний контент. Всі реквізити платежу є під відео. Отже, самі відомі САУ в світі — це М109 Паладин Сполучених Штатів Америки, AS-90 з Великобританії. Нам в Україні добре відомі польські САУ Краб. Вони воюють проти російських окупантів, ми їх відмінно оцінюємо. Але зовсім неочікувано в останні роки на перше місце по продажам в світі вийшла південно-корейська САУ К-9 Thunder. Зараз вона володіє 53% всіх замовлень світу на важкі гусеничні САУ. Це дуже великий процент. Більше ніж 10 країн світу купують цю гаубицю. Нещодавно Індія оголосила про намір закупити велику партію самохідних артилерійських установок. Головні конкуренти були К-9 Thunder південнокорейська і САУ МСТА-С Росії. К-9 з заявною перевагою викинула російську МСТУ-С і завоювала цей великий контракт. Ну, розглянемо і ми цю техніку. К-9 Thunder, гром по-корейськи. Одна з самих нових САУ в світі. Розробником її є всесвітньо відома корпорація Samsung. Thunder має потужну і точну гармату 150 мм калібром, ствол довгий 52 калібра. Висока живучість і хороша броня теж являються її характеристиками. Броня захищає від куль 14,5 мм, це дуже потужний, потужний калібр кулемета, і від уламків 155 мм снарядів. Потужний двигун, покращена гідропневматична підвіска і автомат заряджання дають можливість повністю реалізувати сучасний принцип стрільби. Стріляй і тікай, ну, щоб уникнути ворожих снарядів у відповідь.
У К-9 Thunder потужний двигун дизель з Німеччини, трансмісія з Сполучених Штатів від танка Абрамс і коробка передач Allison, американська теж. Це дає йому саму високу потужність і саму високу рухомість на полі бою. Порівняємо ходові якості. От південно-корейська К-9. Маса 47 тонн, двигун 1000 кінських сил, швидкість 67 км на годину, екіпаж 5 чоловік. Сполучених Штатів Америки М109 Паладін, маса 32 тонни, він в півтора рази легший. І двигун 405 кінських сил, швидкість 56 км на годину, екіпаж 6 чоловік. Велика Британія має САУ AS-90, в неї маса 45 тонн, двигун 60 кінських сил, вона має тільки 53 км на годину, а екіпаж 5 чоловік. САУ Краб, нам добре відома польська, має масу 48 тонн, двигун 1000 кінських сил, швидкість 67 км на годину. Екіпаж теж 5 чоловік. Розміри САУ К-9 12 метрів довжини, вона велика. От М109 вона в 9 метрів, на третину менше. А AS-90 і Краб мають ті самі 12 метрів довжини розміру. Розміру 12 довжини. Тому при порівнянні цих характеристик ми бачимо, що вони схожі. Порівняємо тепер дальність стрільби. Бачимо, К-9 має дальність стрільби снарядом М107 стандартним 18 км, М549 підвищеної дальності 30 км, снарядом К-307 40 км, це вже активно-реактивним. Ну і К-315 активно-реактивний поліпшеної аеродинаміки 50 км. М109 Паладін, ну в неї ствол коротший. В неї ствол коротший, тому вона стріляє стандартним снарядом 22 км, активно-реактивним 30. Британська AS-90, вона може мати ствол 39 калібрів короткий, а може мати довгий ствол 52 калібра. В неї максимальна дальність стрільби 24,9 км для короткого ствола і 30 км для довгого ствола 52 калібра. Так собі, так собі. САУ Краб. Ну, потрібно сказати, що САУ Краб польський – це гібрид, транспортна база від корейської, південно-корейської К-9, а башта від AS-90 Великобританії. Тільки гармата Рейнметал, там 52 калібри. 52 калібри. Тому, ну, бачимо, що дальність стрільби ефективна 30 км. Дальність максимальна 40 км.
Ну, по дальності стрільби знову ж ми бачимо, краще всіх виглядає південно-корейська К-9. Скорострільність. Маю сказати, що скорострільність приблизно у них всіх рівна. От К-9 візьмемо. 3 постріла за перші 15 секунд, 6-8 пострілів за 3 хвилини і в постійному режимі 2-3 постріли на хвилину. Це з міркувань перегріву ствола. Що AS-90 має ті самі 3 постріла за 10 хвилин, 6 за 3 хвилини, 2 постріла в хвилину в постійному режимі. Аналогічні. САУ, Краб і М109 мають такі самі дані. Тобто скорострільність практично однакова. Сама сучасна САУ К-9, вона має можливість відкривати вогонь дуже швидко. В неї система управління вогнем дуже сама сучасна. І тому вона може відкривати вогонь, якщо вона рухається через 60 секунд після отримання команди на стрільбу. Тобто по лінії передачі даних приходять координати цілі. Це потрібно зупинити, зробити топогеодезичну прив'язку, зробити розрахунки на стрільбу, зарядити, вистрілити. Так от, К-9 робить через 60 секунд перший постріл, коли рухається, а коли стоїть на місці через 30 секунд. Це дуже-дуже висока швидкість. Тут К-9 переважає всіх своїх конкурентів у швидкості відкриття вогню. Вона має інерціальну систему позиціонування плюс GPS-коригування. Тобто вона постійно точно визначає своє місце перебування. І це зразу дає можливість зробити розрахунки на стрільбу і з високою точністю відкривати вогонь. Автомат заряджання теж дуже сучасний. Він сам зчитує тип снарядів і вибирає для стрільби потрібні йому снаряди. Важливою особливістю К-9 є те, що в комплекті її є транспортно-заряджальна машина К-10. Вона на транспортній базі К-9 має такий самий двигун, коробку передач і трансмісію. Вони можуть на рівних рухатись на полі бою. К-9 має запас 48 пострілів, це багато. А транспортно-заряджальна машина К-10 має ще 104 постріли. Тобто в парі у них 152 постріли, можна дуже багато чого вспіти. Транспортно-заряджальна машина автоматизована. Вона має автоматичний лоток для завантаження снарядів і зарядів в САУ К-9. Не потрібно вручну переносити їх, і це дає швидкість в завантаженні. А момент завантаження це небезпечний момент. Ворог може побачити і нанести свій удар. Ну, якщо побачить, звичайно.
К-9 має систему кондиціювання повітря, фільтровентиляційну установку для захисту від зброї масового ураження, місця для зберігання протигазів і особових речей всіх членів екіпажу. Компанія-виробник Hanwha Defense, вона дуже оперативно і швидко реагує на всі вимоги замовників. Вона широко, широко практикує ліцензійне збирання в країнах-покупцях. От Польща, наприклад, минулої осені закупила 672 самохідки К-9 і 986 танків К-2. Шановні, дуже велика цифра. Погоджено, що половина з цієї кількості буде виготовлена в Польщі. Ну, бо всі країни хочуть розвивати свою промисловість. І це поліпшує розвиток промисловості. Так от, до кінця 2023 року, я вибачаю, до кінця 2022 року Південна Корея вже відправила дві партії цих танків К-2 і самохідок К-9. Темп виготовлення кожної з цих установок менше, ніж один екземпляр за тиждень. Десь за 5-6 днів один танк і одна самохідка. Це дуже високий темп виготовлення. Сама остання версія модернізована К-9 – це К9А1. Вона зроблена у 2018 році. І які особливості? Перш за все, вона має допоміжну силову установку. Це зараз ставлять. Це дуже серйозна штука. Двигун типу дизеля автомобільного невеликий. Включити зв'язок, провести стрільбу, поміняти позицію з швидкістю 5 або 10 км на годину. Все це можна зробити на допоміжній силовій установці. Відбувається економія ресурсу двигуна і палива. Це важливо і зручно. Нова САУ має саму новітню систему управління вогнем і саму новітню автоматизовану систему управління стрільбою. Механік-водій отримав нічний перископ, відеокамеру заднього виду, щоб безпечно рухатись вночі, щоб нікого не задавити. Має САУ електронний запобіжник і автоматично зчитує тип снарядів, автоматично вибирає потрібний для стрільби. Також ця система управління вогнем запрограмована на нові дальні снаряди з дальністю пострілу 51-55 км. Ну, наприклад, південно-корейський, наприклад, німецький південноафриканський снаряд ВЛАП. Це активно-реактивний снаряд поліпшеної аеродинаміки уламково-фугасний. Він летить до 60 км.
Ще я хочу порівняти корейську К-9 з російською САУ МСТА-С. Нещодавно Росія її модифікувала, але з тріском програла конкурс в Індії проти К-9 Thunder. Давайте переглянемо і порівняємо тактико-технічні характеристики їхні. МСТА-С 152 мм гармата. Радянський калібр, нарізна гармата. Гармата 2А64 розроблена в 1989 році, майже 40 років. Ствол 47 калібрів, недовгий ствол. Не вміють росіяни зробити довгий ствол довжиною до 52 калібрів, як у всіх. Бо це складно і не можна забезпечити, і важко забезпечити живучість ствола. Маса САУ МСТА 42 тони. Вона коротша, вона в два рази коротша, 6 метрів від К-9. Ширина 3,3 метрів, висока 3,4 метра. Для її розмірів навіть дуже зависока. Двигун 780 кінських сил. По питомій потужності САУ МСТА сильно відстає К-9 Thunder, а це значить, вона гірше рухається на полі бою. Ну, по шосе її швидкість 60 км. Спеціалісти вказують на три головних недоліки САУ МСТА. Перше, це система управління вогнем гірша від сучасних САУ, а це знижує точність. Не вміють вони зробити сучасну електроніку. Друге, гармата 2А64 – це класична радянська гармата, має низьку дальність і низьку точність. От росіяни пишуть, дальність стрільби до 29 км. Ну, непогано здається. Але читаємо документацію. Це дальність максимальна, куди снаряд може долетіти. А всі пишуть дальність ефективну. Це ту дальність, на якій забезпечується висока точність. Потім ми з вами беремо інструкцію по проведенню стрільб російських нарізних гармат і читаємо. Стрільба з нарізних гармат дозволяється вести на дальність не далі 20 км. Розсіяння снарядів стає занадто велике і вести вогонь далі 20 км немає сенсу. Шановні, керівні документи по стрільбі російські забороняють вести стрільбу САУ МСТИ більш ніж на 20 км. Ну, точність, ні к чорту. Але ж росіяни завжди пишуть, у них дальність 29 км. І виходить, що вони трошки, але дуже сильно прибріхують росіяни в своїх тактико-технічних характеристиках. Треба уважно читати, що вони мають на увазі. Ну і третій недолік. Я маю сказати, що САУ вийшла, оця МСТА, дуже висока і в неї високий центр маси чомусь вийшов. Це погано, вона стає дуже схильною до перевертання. Ну це взагалі стандарт. Бачиш перевернуту САУ, аж перевернуту повністю на рівному місці, це значить, перевернулася САУ МСТА знову.
Це затрудняє її експлуатацію. Вона дуже незручна в цій роботі. Що можна сказати? Передові країни світу випускають найкращу зброю, тому що вони розвивають свою техніку, промисловість, а відсталі країни, типу Росії, вони живуть залишками минулої потужності столітньої, ну добре, хай не столітньої, а 60-літньої давності. Та сама гармата для САУ МСТА зроблена майже 40 років тому. І всі спроби зробити гармату кращу нічого їм не дали. Хотіли вони зробити для свого танка гармату 152 мм, 2А83. Не змогли. Не змогли і закрили цей проект. Отже, все буде добре, ми переможемо. Я маю телеграм-канал, прошу вас підписуватись і дивитись мене в телеграм-каналі. Кому зручно, дивіться в телеграмі. Прошу вас ще раз, підписуйтесь, поширюйте мої відео, підтримуйте нас на платформі Patreon і в Приватбанк. Всі реквізити є під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.